Так, сьогодні не знімав так сильно, де я там їздив, де я там щось знаходив. Тому сразу кажу, проїхався, продивився, знайшов деякі нові вообще речі. Ну, є і старі. Ті, що частіше всього питають, я якраз і виставляю, тому що, блін, ну, дуже багато всяких таких речей, які лежать, а люди не знають, що де як. Так, не буду розгогольствувати і буду розказувати. Дивіться, які знайшов. Не знайшов одної шлейки такої. Тут ще 2 рублі 30 копійок написано. Вон. Коньки. Отак. За дві штуки 150 гривень і вони ваші. Кому там треба для дітей. Вони роздвижні, повністю нові, ніде нічого не ржаві. Всяке таке. <clears throat> Так, дивіться, є отакі речі. Це я навіть не знаю, куди воно ексцентриком. Десь щось фіксувати. Два таких ось речі. В общем, ціна по 80 гривень за кожну. Так, палець якийсь є. Такий, кому там треба. Ціна 45 гривень. Так, є ще три напільника такий, один заостренний. Оце такий ось 70 гривень і він ваш. Так, ключа я знайшов такого громадного, громезного. З ним все в порядку, просто-напросто він громезний. Дуже тяжкий, дуже. 350 гривень і він ваш. Дешево мені не віддають, тому сразу кажу, приходиться і мені піднімати ціни. Так, на 30 вроді би. Болванка. Не знаю, чесно скажу. Треба міряти, тому часу немає, щоб міряти це все. Ціна 55 гривень. Так, є такі для твердосплавних, дуже багато різних цих. Хто поняв мене, той поняв. В общем, ціна за них 200 гривень і вони ваші. Так, дрель. Оце така повністю нова. На ній навіть муха не щось робила. Оце таке, дивіться. Повністю нова в смазці. Ручки я тільки прикрутив, вони перший раз закручені в неї. Ця також від'єднується.
Відкручується, все відкручується, розбирається. В общем, капець. Он, тим паче на таких швидко зажимних болтиках. Ціна 200 гривень, а там можна поторгуватися, якщо будете брати більше. Так, 150 за ручні тиски. Повністю все в робочому стані, пружинка працює, все працює, тільки треба пошкурити. Дрель знайшов. Таку ось. 120 гривень. І вона ваша. Вон, 3 рублі 80 копійок. Чіз. Прикольна така, класна. Так, пилка для дитини. Щоб треба вчити молоде покоління. Щоб було 20 гривень і вона ваша. Так, молоток 35. Гайки, дивіться, тут дуже багато гайок. Я їх перебрав, там попросив один чоловік. Він мене, мабуть, дивиться. 200 гривень за ці гайки. Він відмовився, а я хочу виставити їх в відосі. Я на кого не обіжаюся, хто що просить, роблю, тому сразу кажу. Ось не взяли, я перебирав, виставляю в відосі. Так, є така таця. Тут дуже всяких багато там приблуд, кому там треба. Ціна 45 гривень і вона ваша. Болт, там гайки, заглушки, удлинителі, тройники, там всяке таке. Так, є така лампа. Повністю все в робочому стані. Ну, як завжди, кабель там треба, може, поміняти. А так, все працює, все робить. Кому треба, ціна. Та хай буде 50 гривень і вона ваша. Отже ж холера з'їла, опять сирена включилась. Ех, так, є отака ось рубанок маленький такий. Ціна 100 гривень. Дерев'яний. Та хай буде йому в подарунок. Дерев'яний це так, щоб на якусь дошку пошани поставити, щоб воспоминання було о совєтському времени. Так, дивіться, є ще гірка така. Не знаю, кому там треба. Ціна 250 гривень і вона ваша. Так, є така ось ВАЗ-2101, Made in Poland. Ось така ось приблуда. Стартер називається. Кому треба, ціна 750 гривень і вона ваша. Так, мотор, хтось у мене там спрашував. Маломощний. Ось його характеристики. 700. Десь тут було 700 написано. А, 0,75 ампер. 0,25 кіловат.
Ну, в такому плачевному стані. Достав його, треба почухати, розібрати. Ціна 600 гривень, і він ваш в такому стані. Розберу, почищу, буде дорожче. А там дивіться самі. Так, два колеса. Оце таких для тачки. Кому там сильно надо. Ціна їх, та хай буде, не знаю, 120 гривень за два. І вони ваші. Лампа. Оце така цікава, там можна в туалет, можна куди там захочете поставити. Що буде світити, буде якраз вас радувати. Ціна 45 гривень. Так, хотіли текстолітову кувалду там всі. Ось вам, дивіться, який кусманяра. Довгий. Тут можна раз, два, три, чотири, п'ять кувалд таких зробити. В общем, ціна 350 гривень. Вона в такому стані. Десь була виплавлена, не знаю. Ну, 5 кувалд можна зробити маленьких, але то нормальних таких 15, 30, ну десь 40 сантиметрів плюс-мінус. І товщина десь, ну, 4 сантиметра плюс-мінус. Так, на глаз фляга. Кому там треба, не знаю, просто обична фляга. Цікава, 70 гривень і вона ваша з нержавійки. Так, є такий цей. Ціна 30 гривень. Масляний. Є такий, кому там треба. Ціна 120 гривень. Так, наковальня. Ціна 150 гривень в такому стані, красиво. На неї часу більше ушло, щоб іменно її пошкурити, зробити та і все. Так, моторчик на ВАЗ-2110. Кому там треба на стекло, щоб піднімати. Ну, в такому стані, нормальному, більш-менш буде працювати. Ціна 300 гривень. І вона ваша. Так, що тут іще таке? Це на наждак, кому там треба. Ціна 150 гривень. Кувалда 300 гривень. Засови. Дивіться, засови будуть отакий ось 35, ось такий ось 55 і ось такий на гараж там, щоб можна було приспособити, зробити. Ціна буде, та хай буде приблизно 100 гривень. Отак. І ще є каністра на 5 літрів. Така маленька, компактна, красива, квадратна, прямокутна. Отак. Зверху дивишся квадратна, а збоку прямокутна. Все відкривається, все купориться, все працює.
Все є. Кому надо, ціну спрашуйте. Буду відповідати. Все, більш такого щось цікавого знайти не вдалося. Що знайшов, то показав. А, за цю ще фігню. 200 гривень і вона ваша. Відкручувати гайки на прицепі. Так, все. З вас лайк, підписка, комент. Коменти, сразу кажу, ті, що не обґрунтовані, сразу блокую. Тому вибачаюсь, але інколи буває таке ось. І ще одне. Так, якщо люди, які щось питають, щоб да, знайдіть мені, будь ласка, там, наприклад, от вчора до мене капкани, дзвонить якраз пише чоловік, точніше говоря. Капкани хочу купити, давай і шукай ці капкани, шукай ці капкани. Я знайшов для нього ці капкани. І толку звідсіля, йому назвав ціну, він клац і пропав безвісті. Ну, я не розумію таких людей, тому що, блін, хочуть, щоб я за ними бігав, і в той же час нічого не хочуть купити. Я розумію, що вони прийшли від конкурентів, які їм там сиплять мусора якраз у мішок для того, щоб щось заробити там. А я не собираюсь, я продаю все поштучно. Тому, блін, якщо ви хочете щось купити, обґрунтовано якраз пишіть про те, що хочете купити, по якій сумі хочете це знайти. Для мене це буде актуальна сума чи не актуальна. Цікаво воно буде для мене чи не цікаво. Для того, щоб я шукав. Тому що, блін, ну, шукати інколи буває вже дуже сильно довго і це час займає. А мені час – це гроші. Тому сразу кажу, таких людей я буду відсіювати і блокувати. Тому що, блін, ну як от хоче взяти щось і в той же час хоче за безцінь взяти. Тому вибачаюсь, але я таких людей не ціную і не хочу в себе бачити взагалі. Ну, якось так. Всім дякую. З вами був Максим. Гарного всім дня, мирного неба. Ну, о проблемах озвучив уже. Все, дякую, до побачення.